Доброго дня, шановні колеги! Рада вас вітати і рада, що ми з вами розглянемо дуже цікаву і важливу тему, таку як підтримка вагінального здоров'я у жінок менопаузального віку, тому що стан вагінального здоров'я – це також одна з складових частин загального стану здоров'я. І наше завдання турбуватися про максимальне його збереження в такому непростому віці жінки, як менопаузальний період. Це перехід організму до стану менопаузи, тобто стійкого припинення менструації. Це процес, який тривалий час, складний процес, тривалий час може відбуватися, іноді приблизно 10 років. І про менопаузу ми з вами говоримо тоді, коли вже пройшов рік, тобто 12 місяців після останньої менструації. Вазомоторні симптоми є основними у цей період жіночого стану здоров'я, і вони спостерігаються приблизно у 75-80% жінок. Одна з складових цього клімактеричного синдрому, менопаузального синдрому, як ми його називаємо, це генітоуринарний менопаузальний синдром. Треба сказати, що кожна з складових менопаузального синдрому, вона дуже важлива. Дефіциту естрогенів в структурах сечостатевої системи. І цей термін прийшов на зміну діагнозом, може, більш звичним для нас, таким як атрофічний вульвовагініт, вульвовагінальна атрофія або урогенітальні розлади. І така назва цього синдрому була схвалена в 2014 році Міжнародним товариством фахівців з вивчення сексуального здоров'я жінок. І тому з цього періоду ми вже майже 10 років означаємо це як генітоуринарний менопаузальний синдром. Через 7-10 років після припинення менструації, тобто після настання менопаузи, атрофічні зміни спостерігаються майже у кожної другої жінки. А в подальшому частота зростає і досягає майже 75%, але основне це наступні цифри.
Близько 70% жінок, які мають симптоми вульвовагінальної атрофії, не звертаються до лікаря, тому що вони вважають це природним станом, тому що вони не вважають за потрібним звертатися, лікувати ці стани. Хтось із жінок вважає, що це не треба лікувати зовсім, і тому вони замовчують ці проблеми, а проблеми можуть набувати більш розповсюдженого характеру. Вони розвиваються повільно, і на початку менопаузи тільки 4% жінок мають скарги на прояви генітоуринарного синдрому. Але через 3 роки ця цифра досягає вже 40%, а після цього року ще більш зростає ця цифра, і вже в подальшому кожна друга жінка зазначає, що вагінальний дискомфорт негативно впливає на якість її життя. Ми з вами розглядаємо менопаузальний гормональний генітоуринарний синдром як прояв прогресуючого дефіциту естрогенів, тобто розвитку вікових змін, атрофічних змін слизової оболонки і не тільки піхви, а ми говоримо сечостатевого тракту, тому що і уринарні синдроми також можуть турбувати і поволі розвиватися у жінок. Дефіцит естрогенів викликає порушення проліферативних процесів піхвового епітелію, пригнічує мітотичну активність клітин і насамперед базального та парабазального шарів і змінює активність рецепторного апарату. А в подальшому рецидивні інфекції піхви можуть розвиватися, і вони є прямим наслідком епітеліальної атрофії. Діагностика генітоуринарного синдрому базується, по-перше, на зборі анамнезу. Ми з вами вже згадали, що майже 70% жінок не говорить про наявність цих симптомів і взагалі цього синдрому. Тому лікарі повинні бути активними, і лікарі в зборі анамнезу, передбачаючи, що у жінок можуть бути ці зміни, повинні детально розпросити жінку і виявити, чи є, чи нема скарги. Також в подальшому ми звертаємо увагу на Такі дані огляду, які ми можемо отримати при вагінальному дослідженні, при ультразвуковому дослідженні та за допомогою лабораторних та інструментальних досліджень. По-перше за все, ми не можемо забувати про такий простий метод діагностики, як визначення вагінального pH. Тому що ми з вами знаємо, що розвивається лужне середовище в менопаузальному віці, і тому атрофічні процеси, які є в цьому віці, вони відбуваються на тлі лужного середовища. І чому це важливо? Тому що ми говоримо не тільки про стандарт 50 років і настає менопауза у жінок. Ми з вами сьогодні говоримо про такі серйозні проблеми, як передчасне виснаження яєчників. Ми сьогодні говоримо про ранню менопаузу, передчасну менопаузу, а це має на увазі, що такі зміни дисгормональні відбуваються у жінок раніше 50 років, і тому визначення того, чи є атрофія, чи нема атрофії з тими процесами, які можуть розвиватися в подальшому, дуже і дуже важливо. А також ми можемо визначити індекс дозрівання вагінального епітелію, а це відбувається при появі в цитологічному мазочку базальних та парабазальних клітин. Також ми оцінюємо ПАП-тест і ми досліджуємо мікробіологічне середовище вагінального вмісту. І з вами ми оцінюємо зниження титру або елімінацію лактобацил і помірне підвищення титру умовно-патогенної мікрофлори, тому що після зникнення лактобацил, для яких немає поживних речовин при гормональному дефіциті, ми знаємо, що розвивається умовно-патогенна мікрофлора, яка може в подальшому викликати рецидивуючі вагінальні інфекції. Нам в допомозі також може стати кольпоскопічне дослідження, тому що ми бачимо характерні ознаки стоншення слизової оболонки піхви з нерівномірним слабким забарвленням розчином Люголя, велику капілярну мережу в підслизовому шарі. Гормональні порушення і вульвовагінальна або урогенітальна атрофія мають характерні ознаки при візуальному огляді. Кольпоскопічне дослідження ми вже з вами згадали, але Слід сказати в доповнення до цього, що має місце стончення слизової оболонки піхви, і ця оболонка легко дуже травмується при огляді, іноді при огляді в дзеркалах, іноді при обробці слизової оболонки шийки навіть ватним тампоном ми можемо побачити ось це травмування, і ми можемо побачити кров'яну росу, яка є на стінках піхви. А також відсутні типові ознаки запального процесу, тобто в цьому випадку при тільки атрофічних змінах немає набряку, немає гіперемії слизових оболонок, які виникають в репродуктивному віці при наявності запального процесу. Також ми можемо відмітити зменшення вагінальної складчатості і втрату пружності тканин. Основними проявами атрофічного вульвовагініту, тобто цього стану, коли вже розвивається запальний процес, є сухість, свербіж, неприємні відчуття, про які жінки вже говорять, і може бути диспареунія, а можуть бути певні скарги, які пов'язані з актом сечовипускання. Також можуть з'являтися аномальні вагінальні виділення із піхви різного характеру, іноді можуть бути з неприємним запахом, або можуть бути контактні кров'яністі мажучі виділення. У жінок також може порушуватися сечовипускання, і дизурічні явища можуть йти в доповнення до атрофічного вульвовагініту і саме запального процесу в піхві. Які ж завдання перед нами стоять, коли ми лікуємо генітоуринарний менопаузальний синдром? Завдань багато, завдання різнопланові, але ми повинні з ними впоратися. Це поповнення дефіциту естрогенів, нормалізація рівня pH піхви, стимуляція синтезу колагену, поповнення дефіциту лактофлори, поліпшення кровопостачання та зволоження стінок піхви, стимуляцію зростання м'язової маси і профілактику пролапсу та нетримання сечі. Це все дуже пов'язані між собою речі, тому що при генітоуринарному синдромі мають місце не тільки запальні процеси, які можуть розвиватися в стінках, безпосередньо в стінках піхви, але і мають місце уринарні розлади, має місце Стресове нетримання сечі і може мати місце прогресуюче опущення стінок піхви. Все це ланцюжки єдиного процесу, і про них ми повинні пам'ятати. І враховуючи більш яскраві ознаки якогось з них, йому більше приділяти увагу, але пам'ятати і про інші складові генітоуринарного менопаузального синдрому. Тобто мета нашого лікування – це корекція симптомів, профілактика рецидивів і взагалі покращення якості життя жінки. Дуже важливо пам'ятати про етапність лікування, тому що <clears throat> це необхідний компонент для того, щоб ми з вами досягли успіху. По-перше, <clears throat> приділити увагу необхідно усуненню проявів атрофічного вульвовагініту. І в цьому випадку ми говоримо з вами про використання, переважне використання місцевих лікувальних засобів. Це можуть бути засоби антисептичного характеру, або це можуть бути антибактеріальні засоби. Ми з вами визначаємося в виборі цього засобу в залежності від того, які ми отримали аналізи і який є етап запального процесу, чи є запальний процес, або тільки зміна мікрофлори піхви і є умовна патогенна мікрофлора. Ми з вами визначаємося у видовому складі мікробного пейзажу піхви, і таким чином ми можемо вибирати лікувальний засіб. По-друге, що ми повинні пам'ятати для стійкого ефекту лікування, що не потрібно, нам необхідно, це забезпечення регенерації епітелію слизової оболонки піхви, відновлення pH середовища, відновлення природної мікрофлори піхви, а це, в свою чергу, підвищує місцевий імунітет і перешкоджає розвитку патологічної флори. Але ще один дуже важливий момент. Ці наші дії повинні тривати досить довгий час, і ось такий довготривалий менеджмент проявів генітоуринарного синдрому, він дуже важливий. І ми повинні знову ж таки розмовляти з жінками і казати їм, що природні процеси, які відбуваються в організмі, вони незворотні. І атрофічні процеси, пов'язані з дефіцитом гормональним, вони є, вони будуть відбуватися. Тому Для того, щоб підтримувати вагінальне здоров'я в доброму стані, необхідно також приділяти увагу і після лікувального курсу, який був завершений, переходити саме до цього довготривалого менеджменту проявів генітоуринарного синдрому. Як ми можемо це робити? Ось типовий приклад, скажімо, жінка 50 років звернулася зі скаргами на неприємні відчуття, диспареунію. З'ясувалося, що жінку поряд з цим турбують ще й приливи, і така вегетосудинна симптоматика, відсутня менструація протягом 6 місяців, але в жінки є обтяжений тромбоемболічний анамнез, і вона приймає відповідні препарати, і поряд з цим вона не може використовувати гормональні засоби. Тому нам слід тоді розцінити, які засоби необхідно призначити жінці. Є в нас такий вибір цікавий, як продукт Dermapacific. Це зволожуючий гель, який розроблений для підтримки здоров'я і підтримки жінок для гігієни інтимної зони. Він має добрий профіль безпеки і може бути рекомендований усім жінкам із симптомами атрофічного кольпіту, і в тому числі пацієнткам онкологічного профілю, хоча, на жаль, такі пацієнтки все частіше зустрічаються в такому віці. За допомогою цього препарату ми можемо створити зволожуючий захисний бар'єр, відновити трофіку та еластичність тканин, здійснити місцевий імуномодулюючий ефект, антиоксидантний, антибактеріальний, протизапальний та регенеративний. До гормональної терапії є певні протипокази, як абсолютні протипоказання, так і відносні протипоказання, але ще є і бажання жінки, і деякі жінки, незважаючи на те, що відсутні протипоказання і незважаючи на наші докази необхідності, відмовляються все ж таки від гормональної терапії, і ми не маємо тоді вибору іншого, як призначати препарати, які містять гіалуронову кислоту, тому що це альтернативний негормональний метод лікування, і гіалуронова кислота забезпечує сильний зволожуючий ефект і сприяє належному підтриманню гідратації сечостатевої системи, забезпечує інтенсивне зволоження слизової оболонки і зберігання цієї вологи тривалий час. Цей препарат також містить лактобактерії для відновлення вагінальної мікрофлори, виробляючи молочну кислоту, стабілізуючи фізіологічний pH піхви і допомагаючи організму боротися з вагінальними інфекціями природним шляхом. При створенні препарату були враховані такі позиції, як безпечність цього препарату, як гігієнічність, тому що використовуються одноразові аплікатори, а це значно полегшує його введення, і зручність та простота використання, тому що жінка може користуватися цим препаратом будь-де. Використовується він один раз на тиждень перед сном, тривалість курсу 10 тижнів, при необхідності курс повторюється і не використовується під час менструації, у період вагітності та лактації, при гострих інфекційних захворюваннях та при маткових кровотечах. Тому таким чином, використовуючи цей препарат, ми можемо тривалий час забезпечити здоров'я та комфорт нашим жінкам. Дякую за увагу.